Великий концерт з позитивом. Під такою назвою у Львівській філармонії влаштували літературно-музичний вечір. Сюди завітали гості зі столиці, аби подарувати львів'янам унікальний проєкт, автором якого є композитор Євген Петриченко.
Ми привезли до вас проєкт, який був створений за підтримки Українського культурного фонду «Кончерто Гроссо з позитивом». Це унікальний проєкт, який об'єднує живу музику, живе виконання з віртуальним виміром.
Під час прем'єри глядачі могли самі створити казкову атмосферу за допомогою власного смартфона, попередньо встановивши додаток. Кожен номер проілюстрований малюнками графічного дизайнера Руслана Мотька. До слова, слухачам було представлено музичну композицію з 12 абсолютно різних частин.
Кожна частина, вона об'єднана в пару. І назви цих частин, вони, в принципі, паруються. От перша і остання частина – це про зірки і про місто, це пара про наше коріння, про нашу історію, про нас власне.
А це Роман, соліст колективу. Каже, до виступу готувалися не надто довго, проте старанно.
Це досить свіжий проект. Він стартував, якщо ми говоримо про записи, він стартував з вересня. Це сучасний твір, в якому поєднуються залучені інструменти, музичні інструменти, які були популярними в часи бароко.
Зі слів автора та композитора Євгена Петриченка, цей проєкт планують розвивати й надалі, ба більше показувати по Україні і за її межами. Вікторія Бойко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.